Вірш Броніслави Вайс, першої класичної циганської поетеси, відомої під іменем Папуша, що з ромської мови означає лялька. Я не прийшла до вас просити їсти. Приходжу, щоб повірили мені ви. Я не прийшла до вас по ваші гроші. Приходжу, щоб ви їх пороздавали. Приходжу із пошарпаних наметів. Порвав їх вітер і вода забрала. Прошу всіх вас, прошу людей похилих, прошу дітей малих, дівчат вродливих, зведіть будинки срібні, як намети, що в лісі від морозу побіліли. Я не прийшла до вас по ваші гроші. Приходжу, щоб ви всіх приймали в себе, щоб чорної ви ночі не творили у білий день.